Ластівочки, соколики, дивіться, який в мене тортик класний, з привидіннями. <laughs> Вчора так і не відкрили. Ну, було всього такого смачненького. Ну, я вам скажу, я не любитель солодкого. Ну, єдине, що я е, люблю смачні конфети шоколадні, цукерки із кавою. Ну, все таки аж димить, парує кава. Ось бачите, такий тортик з привидами. Давайте так. На листопад місяць я подивлюсь на таких чарівних таро срібних містичних кішечок на такі питання. Давайте. Хто одинокий? А ну, давайте. Хто одинокий? Ну, тут різні питання будуть. Хто одинокий в листопаді і як буде із цим питанням? Так, дивимося, хто одинокий. А вже одинокий не буде. Це тут сто відсотків. На якийсь час буде займатися роботою. Ну, може, хтось буде пошуком роботи. І дуже буде придивлятися до всіх людей, щоб зустріти дійсно свою пару. І одинокий не буде вже. <clears throat> Спочатку він буде вам другом, а потім все перейде в дуже велике кохання. Ластівочки, соколики. Так само і для соколиків. Зразу ви будете просто спілкуватися, як друзі. Ну, а потім воно все перейде у великі масштаби. Так, хто не має роботи? Як буде з роботою? Давайте. Так, щоб той, хто не має роботи, обов'язково знайшов роботу, бо так відьма Ядвіга сказала, вузликом вам на гарну прибуткову роботу на листопад прив'язала. Дивимося, так в листопаді. Знайдете роботу, ну, та тут навіть не то, що, а тут двісті відсотків. Так, звісно. Дивіться, як ви вдало шукали, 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 нарешті знайшли. Ця карта показує, що робота буде суперприбуткова. А для тих, хто вже працює, отут така карта, що буде якесь <clears throat> підвищення або заробітної плати, або по должності. Посада буде підвищена. Класний листопад місяць насчет роботи. Класний. <clears throat> І ще таке питання. Ну, мої ластівочки, це, бачите, таке питання, дуже таке обширне. Ну, все одно, якщо ваш чоловік або коханий, або синочок на фронті, чи зможе він приїхати в листопаді? Я ж, розумієте, це питання таке обширне. Ну, дай Бог, щоб більшість, більшість, хто чекає коханих, синочків, внуків, <clears throat> друзів у відпустку, щоб так і було. <clears throat> Зараз я подивлюся, тільки хвилиночку, хоч кави. Спала дуже міцно, були, звісно, сирени і літало.
Ой, як смачно. Так, дивимося, чи буде відпустка саме для тих, хто дуже чекає. Так, задумуйте. У листопаді. Ну да, спочатку, в початок місяця ні. А вже після п'ятнадцятого або після десятого, ось дивіться, як дуже довго він ішов, або вона, наша ластівка військова, або він, дивіться, йшов, йшов і нарешті до вас прийшов. Більшість, можу сказати, дивіться, через які прегради, бачите? Більшість, більшість, хто чекає своїх чоловіків, коханих, синочків, друзів, внучків, товаришів у відпустку в листопаді поприїжджають додому. Ну, тут же ж не випало навіть ні одної поганої карти. Значить, хай так і буде, бо знаю багато моїх підписниць, <clears throat> такий прямий мені питання пряме задають, чи так, чи так. І ще радісна новина. З десятого листопада відновлюю запис на діагностики і на обряди на двадцять двадцять п'ятий рік. Я зразу буду показувати, присилати умови, які потрібно, і якщо ви зразу їх виконуєте, я тоді записую. І ще мої ластівочки, трошки виморилась вчора і позавчора, одна діагностика позавчора і вчора дві діагностики. Мої ластівочки, не ображайтесь на мене. Ну, ви ніколи на мене не ображайтесь. Я вам за це, що я не подивилась вчора, сьогодні подивлюсь ще додаткових два питання. Пишіть там в діагностики, я вам подивлюся як золотим розкладом. Там срібні розклади. Дописуйте два питання, я подивлюсь, як золоті розклади. Отаке гарне я вам нагадала з такими привидіннями.